Такий указ є, так само, як і не маю підстав говорити про те, що такого указу немає. Але так виглядає, що це справді не є фальшивка. І мені видається, що вся ця історія є для того і стосується в першу чергу однієї особи. Це пан Коломойський. І так виглядає, що, знаєте, як в цій приказці, і щуку кинули у річку. Бо сьогодні ця людина буде в Україні, славно явно. Ця людина не буде відповідати за законами України. Ця людина уже тепер, напевно, не буде владою визначена як олігарх, бо він же ж не громадянин України. Тобто влада таким чином розв'язує проблему свою з доморощеними олігархами. Це неправильно. Людина, якій тиждень тому говорить про те, що суд віддає фірмі, близькій цій людині, 4,3 мільярда, забирає в армії, забирає в соціально забезпечених людей, забирає в українців і віддає на розсуд доморощеного олігарха. Я переконаний, що вся ця історія буде мати продовження. А такий спосіб захисту олігархів ні до чого доброго не приведе.
Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Синютка, народний депутат України. Якраз, ну правда, поки що цього документу офіційно ми не бачили, він з'явився в мережі, тому там не можемо підтвердити, що він є, але очевидно, що щось подібне з'явилося, бо всі про це говорять. Пан Савєлєв хотів слово, Княжицький. Буквально по кілька хвилин маєте, прошу вас дуже
Я думаю, що я в хвилину вкладусь. Оце, що ми говоримо про війну.
втискатися.
Або війна, або політичні ігрища. Давайте розуміти чітко, коли перший раз Володя Цибулько написав в Фейсбуку, що такий указ готується, що там буде Коломойський, інші, я не міг повірити, розумієте? Це просто настільки явне виведення з-під удару Коломойського, що це всім зрозуміло. Це саме і з Ахметовим. Не все так весело. Тому що якщо сьогодні Ахметов позбувся свого медіанадбання, то завтра Ахметов буде претендувати, я думаю, Ані зі мною сперечається, на ті гроші, які з Заходу прийдуть на відновлення України. І Ахметов знову буде стояти в першій п'ятірці на ті гроші, і він отримує там за, коли ми відіб'ємо свою територію, я думаю, що це буде чи цей рік, чи на початку наступного, він отримує гроші на відновлення Азовсталі, він отримує гроші на відновлення своїх підприємств і тихенько відновить через когось іншого і свою медіаімперію. Це саме і з Коломойським. Тобто давайте розбиратись, або всі як один займаємося війною, і це має бути не так, що звучить тривога, всі сидять, п'ють каву, бо я щось це не можу сприйняти. Ну, сидять на вулиці, я кажу, це ж тривога була. Ну нічого, вам що, Вінниця не навчила нікого нічому? Розумієте? Та сама ситуація і сьогодні так Ахметов з Коломойським не двоє, ще є Пінчук, ще є багато олігархів, які можуть піти таким шляхом. Значить, десь є центр мозковий, який продумає, яким чином вивести Коломойського, яким чином вивести олігархів з-під удару, а спочатку він продумав це, вводячи антиолігархічний закон, який був спрямований, в принципі, проти одного політика. Тут Хочеш не займатися політикою, а мусиш нею займатися. Як сказав, ви знаєте, в мене з Свободою різні стосунки, зокрема через пані Фаріон, так? Але я з великою повагою і приязню ставлюсь до Легіону Свободи, який воював в Сєвєродонецьку. Я хлопців з Нацгвардії чув, як вони воювали. І коли їхній Петро Кузик каже, території відвоюємо, гармати свої відновимо, а людей, яких не шкодують, ми вже не воскресимо, тому треба шкодувати людей. Так само треба шкодувати нашу совість, якщо там в когось мами єдиний син загинув, чи мама з Франківщини поховала двох синів, а тут пацани вирішують свої проблеми, то якось це треба припинити з самого початку, тому що всі кажуть, ой, там хлопці вернуться з фронту, а ви знаєте, може бути велика біда.
Микола Княжицький.
Хотів додати, коли ми говоримо про те, що все має бути направлено на перемогу, то все має бути направлено на перемогу на всіх фронтах, і на дипломатичному, і на пропагандистському. Ось подивіться, розкручують тему, дві теми зараз розкручуються в західних медіа. Перше, що санкції не діють, тому треба їх скасувати, бо воно нібито більше б'ють по європейських країнах, ніж по Росії. Що неправда, бо санкції діють, Росія це відчуває і це розкручує. І друга тема, що всі втомилися від війни, і в Україні там все, що завгодно, від контрабанди зброї починаючи. Так от, щоб цих тем не було, нам треба вкладати гроші в роботу з західними медіа і в якісне, і ефективне іномовлення, ну, ми називаємо це широко, але в донесення правдивої інформації і нашої позиції до західних суспільств. Ми мали систему іномовлення, мультимедійну. Ми її знищили. Натомість ми зробили два канали «Дом і Фрідом», російськомовні, замість того, щоб мати англомовні джерела впливу на західні суспільства, німецькомовні, франкомовні, і навіть не для того, щоб на Росію впливати, а для того, щоб впливати на Україну. І оці російськомовні медіа, які впливають на Україну і виховують потім тих людей, які лишаються на окупованих територіях і думають, що русский мир хороший. Бо вони бачили концерт ко Дню Побєди в нас там на каналі Інтер або якісь інші програми, і зараз бачать на Домі і Фрідомі старі совєтські фільми. Так давайте этот Советский Союз восстановим. І ці люди потім стають зрадниками, і ми самі цих людей виховуємо, замість того, щоб зробити якісне іномовлення. Це те, що а не чому, бо пропагуємо російською мовою там за провладну партію на Сході, чи ще за якісь політичні сили, використовуємо для цього державні гроші. От це об'єднання заради цілі, спільне всіх, єдине, що прискорить нашу перемогу.
Катерина Лісунова є з нами на скайпі, кореспондентка Української служби «Голосу Америки» у Вашингтоні. Теж важливо нам поспілкуватися зі Сполученими Штатами Америки. Вітаю тебе, Катерино, слава Україні! І перед тим, як ми з тобою поспілкуємося, я хочу, щоб ми почули цей уривок з виступу пані Олени Зеленської, дружини президента Володимира Зеленського. Вчора в Конгресі вона виступила з досить емоційною промовою, в якій звучали важливі меседжі. От давайте цей момент про зброю почуємо.
Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю. Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими.
Я прошу у вас протиповітряну оборону, щоб ракети не вбивали дітей у їхніх візочках, щоб вони не руйнували дитячі кімнати і цілі сім'ї.
Катерино, опишіть нам, будь ласка, як в Конгресі взагалі зреагували на цю промову, що говорили після вже от з тими, з ким ви спілкувалися, що вони казали?
Це чудове запитання, тому що одразу після виступу першої леді України я запитувала конгресменів, безпосередньо сенаторів про їхні враження від цієї промови і наступні дії. І от, до прикладу, сенатор-республіканець Ліндсі Грем в коментарі «Голосу Америки» сказав, що виділяє два основних пункти, дві основні речі, які Сполучені Штати Америки мають завершити до кінця цього року. Це, по-перше, визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм, та надання Україні усього необхідного обсягу воєнної допомоги. Зазначу, що Ліндсі Грем разом із його колегою, демократом Річардом Блюменталем є авторами резолюції щодо визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм, у Сенаті. Саме ця резолюція вже пройшла погодження в комітеті Сенату із міжнародних відносин. І далі, як відомо, вона тепер має шанс на те, щоб бути проголосованою в Сенаті. Далі це можуть проголосувати також в Конгресі, але, як ви знаєте, фінальне слово за Держдепартаментом, і саме він має визначити цей пункт. Також інший сенатор-республіканець Роб Портман сказав мені, що іще вчора підписав іншу резолюцію щодо визнання дій Росії на території України геноцидом українського народу. Тобто загалом можна підсумувати, що виступ Олени Зеленської був нетиповим для, і взагалі візит був нетиповим для перших леді. Він був менше сконцентрований на гуманітарних питаннях, скільки на питаннях оборонних і саме протидії Російській Федерації, став своєрідним закликом до дії, тому що більшість сенаторів, з якими я спілкувалась, одразу обговорювали питання того, що вони можуть зробити, щоб Україна перемогла в цій війні.
Катю, дуже тобі дякую, але, на жаль, мусимо завершувати і розмову з тобою, тому що в нас такий дуже сьогодні обмежений час. Кореспондентка Української служби «Голосу Америки» в Вашингтоні Катерина Лісунова якраз нам розповіла про вчорашній візит Олени Зеленської до Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, це те, про що ми говорили, що нам треба проголосувати і про визнання того, що відбувається, і того, що робить Росія, що це геноцид. І сподіваємося, що ці рішення будуть проголосовані і будуть визнані, і це для нас, ну, дасть свій результат. Михайло Цимбалюк, Руслан Кошулинський і пан Черник. Буду мати до вас підсумкове запитання, буквально по 2 хвилини.
Ну, насправді кадрові рішення потрібно проводити, але не порушувати процедуру. Бо якщо говорити про міністра соціальної політики, вона взагалі не звітувала про свою роботу ні в комітеті, ні в сесійній залі. Через те, вибачте, шило на мило, за соціальну політику відповідає весь Кабмін. Треба, щоб звітував прем'єр-міністр, якого, до речі, теж збираються найближчим часом відправити у відставку. Якщо говорити по генеральному прокурору, вона, на жаль, при всій повазі до пані Ірини, я її знаю як хорошого правника, але вона не стала генеральним прокурором, бо з трибуни Верховної Ради вона сказала, що вона солдат президента і є в окопі. Як скаже президент, генеральний прокурор, він є гарант дотримання законності, де в державі, де діє сила закону, а не закон сили. І по голові СБУ, ну, звичайно, потрібно, щоб ця спецслужба керувалася фаховою людиною. Ми надіємося, що справді там буде фахівець. Кадрові зміни мають продовжуватись. І те, про що ми казали, не все слід чекати завершення війни. Проведення реформ – це теж потрібно робити під час війни. І визнавати помилки, і робити оргвисновки теж потрібно під час війни. Це теж робиться ефективно.
Ну, і ми це бачимо. Зрештою, будемо сподіватися, що ефект від цього буде.
Так.
Руслан Кошулинський.
Чи треба змінювати? Звісно, річ треба. Ну, друзі, але не забувайте, що держава у війні. Будь-які реформи – це зміни. Кардинальні зміни. А ми ще й воюємо так, між іншим. Чи треба було? Та, звісно, що давно, напевно. І це вимога не тільки наша, це і світове співтовариство ставить запитання, чому так зрадників і чому не справилися. Все, що до решти, я не думаю, що санкції ми зачепили дуже коротко штрих-пунктирно санкції, згадували за золото. 90% всього золота продавала Московія в Британії. Британія вже давно <laughs> скасувала їм це золото, а 10% на весь світ, і Євросоюз зараз каже, і ми так само будемо проти золота, не будемо купувати московського золота. Чи це буде великий обтяжування? Ну, щось буде, щось так, ну так от.
Укус комара.
Ну так, це не дуже. Для нас основне, щоб вони мінімізували закупівлю нафти і газу. Зараз ви згадували за це, зараз Азербайджан, ну, хоча б вийде на 10% з того, що споживає Євросоюз. Євросоюз – це 150 мільярдів кубів газу, Азербайджан пропонує хоча б вийти на 15 мільярдів. Італія укладає угоду з Алжиром. Наскільки швидко зараз Європейська Унія зможе себе убезпечити від впливу? Нагадаю, що та сама Німеччина виходила на позицію майже до 40% залежності від московського газу. Наскільки вони швидко відійдуть від цієї залежності? Наскільки вони зможуть змінити джерела постачання? Наскільки це ефективно зможе відійти? Ось у чому залежність. І базове.
Не дати їм можливість виготовляти новітню сучасну зброю. Оце найосновніше завдання наших партнерів – обмежити від постачання, чорного постачання тощо, щоб вони не мали можливості виготовляти сучасну зброю. Бо то, що вони можуть, ми вже знаємо.
Це диверсії.
Але от сучасної зброї не дати їм виготовляти, оце би було найперше завдання наших партнерів.
Я за диверсію.
Пане Черник, от просто зацитую вам іншого військового експерта, Олег Жданов, також часто буває в наших ефірах. От він сказав, що по всій лінії фронту патова ситуація. Окупанти вже не можуть наступати, а Збройні сили України поки не готові до наступу, але чаша на вагах вже схиляється в нашу сторону. Як ви про це думаєте?
Має право така точка зору на життя, те, що є так звана точка стояння чи точка рівноваги, відповідає дійсності. Противник засипає нас важкою артилерією, і тут треба говорити про те, що цієї артилерії в неї доволі багато. На цю хвилину це більше 6 тисяч робочих стволів, які є в них у Російській Федерації. І ще величезна тисяч стволів на складах, і особливо те, що стосується таких реактивних систем залпового вогню, як БМ-21, БМ-27, БМ-30, сукупно їх близько 800, це доволі велика цифра. Але завдяки тому, що колега наш згадував, якісній роботі, у першу чергу М142 «Хаймарс», а я думаю, вже почнуть працювати і МЛРС М270, сукупно при тих машинах, яких в нас є, це більше 200 ракетних пусків, вони можуть здійснити, це доволі багато. Помаленьку цей паритет може бути змінений. Але я все ж таки вернуся до того, що сам би хотів дати головний посил. На мій погляд, є дві великі ілюзії, в які ми можемо впасти, і вони будуть для нас смертельними. Буду категоричним, будуть смертельними. Перше, те, що перемога буде завтра, післязавтра чи ось-ось.
Згідно.
Це смертельна пастка. І друга смертельна пастка. Поділяю точку зору колеги, що треба відрізати високотехнологічну зброю. Однак звичайний снаряд – це дуже простий механізм. Металорізальних станків у них ще є з першого ленд-лізу. Не можна недооцінювати противника. Грубої, важкої зброї у нього багато. І він буде її застосовувати. І гарматного м'яса, попри те, що є проблеми з мобілізацією, теж багато. Рядовий московит буде вмирати. Треба готуватися виключно до довготривалої і виснажливої війни. Не маємо права упасти в ці дві ілюзії. Дякую.
Панове, я дякую вам за ваші чіткі меседжі, які сьогодні, попри наш, знову ж таки скажу, обмежений час прозвучали. Все-таки телевізійний ефір, він у нас ще От до чогось змушує. Дякую всій аудиторії, яка нас дивилася і писала багато коментарів. На жаль, я не мала можливості сьогодні відповідати вам, працювала одна, але в суботу в нас суботній стрім о 19-й, де ми вже будемо з Віталієм Кротяковим і більше зможемо з вами поспілкуватися, дати вам відповіді на ваші запитання з того, що наші експерти говорили, послухати і інших, тих, кого ви також любите і шануєте, а також просто почути, що ви думаєте про це все. Це для нас важливо. Також будемо збирати для наших військових на передовій, тому що, ну, як і експерт останній Петро Черник про це сказав, що війна довгою буде і на це треба налаштовуватися. Якщо все станеться швидше, то це, звичайно, для нас буде краще, але обнадіюватися жодним чином не можемо. Бережіть себе, своїх рідних. Під час тривоги йдіть до укриття, не легковажте тим, що чуєте звуки тривоги. І все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!